Служба безпеки України викрила факт незаконного заволодіння державними коштами, виділеними для відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Службові особи одного зі столичних приватних підприємств привласнили півтора мільйона гривень, на які мав бути відремонтований Канівський будинок культури. Про це посиланням на прес-центр Служби безпеки України повідомляє видання «Про головне».
У листопаді-грудні дві тисячі тринадцятого року в Каневі до будівельних робіт на об'єкті місцевого будинку культури було залучено київську приватну фірму. Фінансування ремонту відбувалося за рахунок субвенції з державного бюджету в рамках виконання відповідної постанови Кабінету міністрів України. У ході перевірки, ініційованої Ес Бе У, встановлено, що службові особи будівельної компанії оформили фіктивні акти виконаних робіт, де завищили їхню вартість майже на півтора мільйона гривень. На основі цих підроблених фінансово-господарських документів державні кошти було незаконно перераховано на рахунок виконавців, які вони в подальшому перевели у готівку та привласнили. Слідчими Ес Бе У розпочато кримінальне провадження.